Я до цього дуже багато сумнівалася і там кидала спів, вирішувала, що я не буду цим займатися. Звісно, побажала собі бути сміливішою і більше вірити в себе. І тоді я собі поставила питання: добре, якщо я нічого не хочу, то, напевно, все одно є щось, чим я хочу займатися. Я собі поставила це питання, і перше, що мені прийшло на думку, і єдине, це те, що я хочу співати.
Що б ви собі сказали 3 роки тому?
Що все буде добре, що треба вірити і продовжувати рухатись вперед.
Я вам дуже дякую за те, що ви погодились на інтерв'ю. Це неймовірно цінно і дуже приємно. Загалом пропоную почати з такої невеличкої гри, продовжити речення першим, що приходить на думку.
Добре.
Коли я виходжу на сцену, я завжди...
Трохи хвилююсь.
А якщо ви могли дати собі пораду початківцю, то що ви б сказали?
Напевно, бути ще більш сміливою і вірити в себе. Бо я до моменту, на якому я <laughs> знаходжуся зараз, тобто я там більше 4 років вже випускаю власні пісні, розвиваю свою творчу кар'єру, я до цього дуже багато сумнівалася і там кидала спів, вирішувала, що я не буду цим займатися. А якщо б я, можливо, почала раніше більш серйозно займатися цим, можливо, в мене б зараз в моєму віці вже були б якісь більші результати. Але ніхто цього не знає. Тому є як є, але якщо б я давала собі пораду початківцю, я б, звісно, побажала собі бути сміливішою і більше вірити в себе.
А через що ви хотіли покинути музику?
Через невіру в себе, в свій талант. Ну, думала, що музика – це не моє, бо багато там на шляху, можливо, траплялись там люди, які в мене не вірили, а мені потрібна була ця підтримка. А насправді треба пам'ятати, що завжди ти є у себе, і найбільше вірити в себе і підтримувати будеш тільки ти себе. І якщо ти це в собі акумулюєш, то все в тебе вийде.
А якщо б ви не стали співачкою, то ви б стали?
Я була <laughs> не співачкою, я, напевно, продовжувала б. Я була, до речі, і інтерв'юеркою, <laughs> як ви є зараз, і мені це дуже подобалось. Мені подобалось вивчати людей. Можливо б я розвивалась якось в цьому або в журналістиці, бо я там раніше і статті різні писала.
Ну, щось таке, типу журналістика, інтерв'ю, там, не знаю, якийсь копірайтинг. Все одно якась така професія, трохи дотична до творчості. Тобто я цим займалася раніше, але все ж таки вирішила, що спів – це моє основне покликання.
А також ви в одному з дописів Інстаграму написали: ось ця маленька дівчинка, яка на фото співає в мамин пензлик для рум'ян, мріяла стати співачкою. Вона співала на всіх шкільних концертах, брала участь у міжнародних вокальних конкурсах та фестивалях в Україні. Але, як казали батьки, здобула серйозну професію і почала працювати економістом в держструктурі. Тобто ви пішли навчатися саме на того, кого хотіли батьки. Чи шкодуєте ви про це?
Ну, я не шкодую, бо будь-яке навчання, воно приносить користь і якийсь досвід. Просто перша освіта в мене дійсно економічна, там міжнародна економіка, там дві іноземні мови, а вже друга вища освіта – це те, що я хотіла, це я режисура естради і масових свят, це вже було моє бажання. Тобто я перше зробила, як хотіли батьки, інша вже освіта була ту, яку я хотіла.
І ви працювали загалом по спеціальності до того, як стали співачкою?
Ну, по спеціальності я працювала 1,5 роки і більше не працювала.
Також пропоную поговорити саме про ваші пісні. У вас вийшла перша пісня, і ви використали жанр етнопоп. А чому саме з цього жанру почали?
Тому що я ж в дитинстві займалась у вокальній студії, і я там співала багато, мені викладачі на той момент писали пісні, і я співала, я називала це сучасні, як це, там у нас були і якісь народні відомі пісні в сучасній обробці, і були просто українські пісні з такими етномотивами. І я, ну, з дитинства такі пісні співала, але, звичайно, мені на той момент не подобалось таке співати. Я, як всі, хотіла співати якісь зарубіжні хіти, там щось якусь там Вітні Х'юстон, Марая Керрі, там Бійонс, всі хотіли співати, але, ну, чомусь у мене, напевно, більш виходило щось таке народне етно, і мені викладачі більше такі пісні давали. І коли я там вже в дорослому віці обирала, яким напрямком краще рухатись, я згадала це своє минуле і подумала, що, можливо, треба далі розвивати саме цей напрям. І взагалі зараз на часі розвиток української культури і нагадування, що в нас є дуже багато класних пісень, і тому, можливо, я до цього повернулася. Такі були мої думки стосовно цього.
А також, до речі, повертаючись до того, що ви сказали, що ви хотіли покинути музику, але все ж таки ви повернулися до цього. Що стало причиною для такого повернення і загалом трішки про вашу першу пісню, як вона створювалася і чому саме її вирішили зробити першу?
Ну, момент для мене, який став ключовим, і коли я вирішила, що я точно буду повертатися до співу і займатися вже співом, і як я собі казала і кажу, що вже дороги назад у мене немає, бо я стільки разів здавалася і кидала цю справу, що прийшов час дійти до кінця і отримати все, що я хочу, а може і навіть більше. Це був, чесно кажучи, не дуже приємний момент. У моїй сім'ї мій відчим захворів на рак, і він лікувався за кордоном, і ми там, то я, то мама їздили до нього, ну, там бути з ним потрібно було. І тут якісь були справи, і я пам'ятаю, що я так втомилася в якийсь момент, і що я була в Києві і лежала вдома, так, знаєте, дивилася в стелю і розуміла, що я нічого не хочу взагалі від цієї втоми, напруження. І тоді я собі поставила питання: добре, якщо я нічого не хочу, то, напевно, все одно є щось, чим я хочу займатися. Я собі поставила це питання, і перше, що мені прийшло на думку, і єдине, це те, що я хочу співати. Мені тоді, ну, це здалося смішним, думаю, ну, я ж вже співала, ну, чому ця думка вилізла? Але все одно це стало для мене таким ключовим моментом, і саме тоді я вирішила, що все, треба йти вперед, працювати над собою і більше не здаватися. Перша пісня, найперша, яка вийшла, вона має назву «Чи я люблю». Це така лірична пісня. Вона вийшла так, не знаю, не запланована, напевно. Це моя викладачка мене якось спитала, а ти колись писала вірші? Я кажу, що ну так, писала колись там в дитинстві. І вона мені сказала, напиши декілька віршів, принеси, ми подивимось, і з цього щось виберемо і напишемо пісню разом. Ну, я так собі написала декілька віршів, нічого так не очікуючи, і прийшла коли на заняття. Там з нами тоді працював Іван Лопухов, він піаніст, він працює досі з Монатіком, і він на мої вірші написав музику. Тобто ми разом сиділи і так створилася перша пісня «Чи я люблю». Ну, далі якось <laughs> в мене пішло легше, ми разом з ним далі створювали, і там більше вже я далі все писала.
Тобто перша пісня, я вважаю, що вийшла так незаплановано і так, не можу сказати, що випадково, бо я прикладала для цього зусилля, але ось так. Вона, чесно кажучи, мені якийсь час не подобалась, я її не співала в концертах, бо вона мені здавалась такою, там, типу, наївною. Але зараз я до неї повертаюсь, і коли в мене великі сольні концерти, я її співаю.
Загалом, якщо говорити про вашу кар'єру, про всі ваші пісні, якщо підсумовувати, яку пісню ви вважаєте найбільш впливовішою на вашу кар'єру?
Ну, я б, можливо, сказала, що це декілька пісень. Прям в кар'єру. Ну, є пісні, які в мене там вперше. Ну, добре, я б сказала, що це дві пісні. Перша пісня – це пісня «Тихше», це перша пісня, яка в мене, я кажу, залетіла в Тіктоці. До цього я завжди казала, що в мене пісні не для Тіктоку, це взагалі не моє, моя творчість туди взагалі ніяк не підходить. Але коли я там записала «Тихше», якийсь шматочок запостила в Тіктоці, і це дуже там розійшлося, там одразу до офіційного релізу вже було там більше 2000 відео знято людьми, я зрозуміла, що все-таки щось в мене там почало виходити. Тобто це для мене там і досі на концертах, коли там щось просять на біс заспівати, просять саме «Тихше». Був нещодавно випадок, у мене був сольний концерт, такий невеличкий, на 40 хвилин, і так вийшло, що я тихше співала 3 рази. Тобто це було в концерті, потім на біс, а потім ще раз цю пісню просили. Для мене це просто якась загадка. Бо насправді пісня не дуже весела, але така, зроблена як танцювальна. І людям дуже подобається, і вони завжди просять. Але такою для себе потужною піснею, яка, я б сказала, мені надає сили і яка надихає там не тільки мене, це, напевно, пісня «Металеве серце», бо на неї, знову ж таки, в тому ж самому Тіктоці, багато відео знімали і знімають саме військові, і жінки, і чоловіки. І це якось мене всередині надихає. Я розумію, що моя творчість важлива, що вона дає сили військовим, і ніби я маю якийсь вплив на, не знаю, на приближення нашого миру, не знаю, може це якось буде <laughs> звучати дуже пафосно, але коли я відчуваю, що я покращую стан і настрій наших військових, мені це дає натхнення і внутрішньої сили. Взагалі я люблю цю пісню співати на концертах. Вона для мене така дуже потужна і разом з тим така емоційно складна.
Не питай мене, чому металевим серце стало, в ньому я любов несу, та залізом обладнала.
Вона створювалась, мені її написала відома українська авторка Оля Бажана. Вона створювалась на моє замовлення, і я їй сказала, що я хочу таку потужну пісню про силу духу українського народу, про емоції і почуття, які зараз проживає кожен українець, бо у нас дуже різноманітні емоції ми відчуваємо. Там можуть бути у нас там обстріли, ракети, шахеди, ми нервуємо, стресуємо і переживаємо, і хтось там якісь загиблі, і ми в такому настрої не дуже, там, ну, у нас такі негативні емоції, а разом з тим потім ми просинаємось або просто настає день, і ми далі йдемо жити своє життя, там йдемо на роботу, там святкуємо дні народження. І це такі, ну, мені здається, що це важко проживати такі різні емоції протилежні кожен день. Тому я хотіла таку пісню, яка б транслювала те, що ми проживаємо. Так з'явилось «Металеве серце».
Ваша фраза з інстаграму «Думати лише про майбутнє – помилка. Я тільки тут і зараз, я тільки сьогодні, все більше відчуваю і бачу сенс у цій, здавалось, банальній фразі». Чи плануєте ви зараз загалом щось або дотримуєтесь фрази?
Ну, я тут казала більше про відкладання життя на потім, бо досі є люди, які кажуть, ну ось після війни ми там щось зробимо, ось після війни ми там, не знаю, будемо святкувати дні народження, зараз там це не на часі. Але я все більше відчуваю і бачу, що там ти ніколи не знаєш, чи будеш ти живим і чи доживеш ти до кінця війни. І якщо ти не святкуватимеш зараз свої там свята, тобто я не кажу, що треба там, не знаю, гуляти до 5 ранку і в якихось клубах там зависати. Ні. Тобто все має бути як це, не переходити межу, але свої свята святкувати, бо ми живемо і ми не знаємо, скільки нам залишилось. Я мала на увазі тут, що не треба відкладати своє життя. Стосовно планування, звичайно, дуже складно зараз щось планувати на довгий період, але, звичайно, я планую, якісь там на найближчі тижні, там, на тиждень планую. Якщо це стосується, наприклад, моєї творчості, я там можу запланувати там вихід пісні там, на місяць чи півтора. Ну, але це такі, зараз ми не можемо якихось точних дат собі ставити, бо, наприклад, я собі запланувала вихід пісні і кліпу на якусь дату, а, наприклад, напередодні якийсь обстріл десь в якомусь місці, навіть не в Києві, і там, наприклад, дуже загиблі люди і оголошують день жалоби. І, звичайно, я вже в цей день не можу випустити якусь веселу пісню і взагалі там кліп, і тому, ну, це треба скасовувати. Тому ми плануємо, але, звичайно, все залежить від обставин, які відбуваються.
А загалом, що для вас особисто зараз на часі?
На часі максимально жити своє життя і насолоджуватись якимись маленькими моментами. Наприклад, зараз стало тепліше, прийшла весна, і там вийти в день на вулицю, коли світить сонце, там приділити час там хоча б декілька хвилин, постояти під сонцем, подивитися, прогулятися трошки, бо ми завжди кудись спішимо і ми не помічаємо якихось таких простих речей, які насправді приносять нам радість. Тому я намагаюся звертати увагу на такі маленькі радощі, плюс ставитись до людей, до інших якось з добром, з відкритим серцем, бо ми всі люди, ми теж проживаємо різні. І коли там хтось в якомусь негарному настрої, там якось нам відповів, може, ми подумали, що нам якось нагрубив хтось, але ми ж не знаємо, що ця людина проживає, як вона себе почуває, що в неї в житті відбувається. Тому я за те, що треба бути добрішим і ставитись до інших людей з повагою, може, якимось трошки співчуттям, бо зараз всім тяжко, комусь більше, комусь менше. Тобто не треба з'ясовувати відносини з іншими людьми, якщо ти не знаєш, що насправді відбувається в нього в житті.
Насправді це дуже важлива думка, я з вами повністю погоджуюсь. А що зараз співачку Severyna надихає?
Що надихає? Ну, завжди мене надихало і надихає це спілкування з іншими людьми, просто люди, те ж саме життя, можливо, віра в мирне майбутнє, в радісне, якісь власні мрії теж надихають. Ну і взагалі мене завжди надихають власні успіхи. Коли я бачу результати, коли я чую якісь відгуки, я знаю, що людям щось подобається, і вони там слухають мої пісні, то це, звичайно, мене надихає і надає сили і натхнення рухатись далі і створювати далі щось, що буде покращувати життя інших людей. Тому, так, звичайно, надихають власні успіхи і люди, які навколо.
Клас, це дуже круто. А що б ви собі сказали 3 роки тому?
3 роки тому, що би собі сказала? Ну, напевно, те, що я зараз собі кажу, що все буде добре, що треба вірити і продовжувати рухатись вперед. Бо тоді 3 роки тому, що було? Напередодні я, звичайно, не вірила. Там 23 числа, бо в мене 24-го мало бути інтерв'ю на телеканалі, на яке я збиралась їхати. А потім зранку теж не розуміла, що відбувається. Ну і через днів 10 я поїхала з родиною на захід України, і коли я збирала речі, я дійсно так збирала речі з думкою про те, що там найвірогідніше, що я більше ніколи сюди не повернуся. Тобто в мене були такі думки. Я збирала речі і думала, що треба взяти те, що мені там найбільше потрібно, а інше все, що залишається, можливо, я більше ніколи там не побачу і там не повернусь сюди. Тобто в мене були такі думки. Тому хочеться собі сказати, що все буде добре і насправді все має бути так, як має бути. Тобто ми, люди, не завжди маємо якийсь глобальний вплив, нам треба там вірити, ну і робити те, що ми можемо робити.
Ну і щоб завершити наше інтерв'ю на такій чудовій ноті, пропоную поговорити про цілі. До прикладу, топ-3 цілі на 2025 рік від співачки Severyna.
Ой, прям топ-3 цілі. Я просто знаю якесь найближче майбутнє, що в мене заплановано, але прям топ-3 цілі мені... Ну, звичайно, хотілося б, щоб в мене відбувся великий сольний концерт в Києві. В найближчий час я планую реліз пісні, на яку я роблю дуже великі ставки. Я вірю, що вона торкнеться серця кожного, і хочеться, щоб вона прям завірусилась і щоб всім, ну, якомога більше людям сподобалось. Ну і хотілося б дует зробити з якимось топ-артистом.
А який?
Бо я за останні декілька років робила декілька спроб там і пропозицій, і навіть з деякими ми починали писати разом пісню, але спроби не дуже там якимось успіхом завершувались, тому хочеться вже нарешті завершити це все успішно і зробити дует. Ну, я хотіла взагалі на початку з пані Оксаною Білозір зробити дует. Спочатку хотіла отримати її дозвіл, щоб переспівати офіційно пісню «Горобина ніч», бо вона в мене добре виходить, але пані Оксана не дає своїх пісень, щоб хтось переспівував, тому ми хотіли зробити з нею дует. І ми погоджували тему, пісню, але потім з часом якось вона, ну, напевно, передумала, не знаю. Тому я там шукаю інші варіанти. Хотілося б, звичайно, з чоловіком-артистом це зробити, але з яким я досі не вирішила. Тому у мене немає зараз когось точно, з ким я хотіла б дует, але можу сказати, що стосовно переспівів пісень, зараз так роблять артисти, беруть пісні, що були там старі забуті, і переспівують їх там у сучасному якомусь аранжуванні. То я б хотіла, можливо, пісню Ірини Білик якусь взяти і переспівати, дати їй нове життя. Якщо пані Ірина <laughs> дасть на це згоду, то мені було б дуже приємно.